Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про площу та розглянемо одиниці площі 1 гектар та 1 ар. Познайомимося, повторимо ці поняття та поправляємось над розв'язуванням задач. Сідаємо рівненько, слухаємо уважно, щоб надалі запам'ятати на довгий час цю інформацію. Отже, дивимось, будь ласка, спочатку виконуємо усне завдання. Знайди площу садової ділянки квадратної форми зі стороною 20 метрів. Повторюємо правило, вивчені на попередніх уроках. Для того, щоб знайти площу фігури квадратної форми, необхідно її сторону помножити на саму себе. Тобто, для того, щоб знайти площу, треба 20 помножити на 20. І ми отримуємо 2 помножити на 2 – 4 і 2 нулі, тобто 400 метрів квадратних, оскільки площа вимірюється в метрах квадратних. І, відповідно, площа садової ділянки 400 квадратних метрів. Що ж таке ари? Площі невеликих ділянок землі вимірюють в арах. Подивіться, як це скорочується. 1А, так, 1 ар. Це площа квадрата зі стороною 10 метрів. Такий квадрат можна розбити на 100. 10 помножити на 10, так, квадратів зі стороною 1 метр. Тобто, подивіться, будь ласка, 1 ар – це 100 метрів квадратних. 1 ар. Тобто можна переводити метри квадратні в ари, в меншу одиницю вимірювання. Отже, давайте розглянемо, попрацюємо усно. В одному арі міститься 100 метрів. Для того, щоб знайти, скільки арів у 900 метрів, треба 900 поділити на 100. Буде 9. Тобто 900 метрів квадратних – це 9 ар. 15 тисяч метрів квадратних. Для того, щоб знайти, скільки це ар, треба 15 тисяч поділити на 100. Тобто в числі 15 тисяч закреслити 2 нулі. Отримуємо 150 ар. 150 ар. Дивимося далі. 2000 метрів квадратних. Треба, щоб знайти, скільки це ар, треба 2000 поділити на 100. 2000 поділити на 100, закреслюємо 2 нулі, отримуємо 20 ар.
34 тисячі метрів квадратних. Щоб знайти, скільки це ар, ми ділимо число на 100. 34 тисячі поділити на 100, отримуємо 340 ар. Таким чином ми дізнаємося, скільки ар. Завдання 505. Знайди площу земельної ділянки, засадженої капустою, якщо ця ділянка має форму квадрата зі стороною 10 метрів. Скільки це арів? Спочатку розв'язуємо перше завдання. Так? Ділянка квадратної форми. Одна сторона 10 метрів. Тобто, для того, щоб знайти площу ділянки квадратної форми, сторону треба помножити на саму себе. Тобто 10 ми множимо на 10. Отримуємо 100 метрів квадратних, оскільки площа вимірюється в метрах квадратних. 100 метрів квадратних – це 1 ар. 1 ар. Тобто ми можемо сказати, що 100 метрів квадратних – це 1 ар. Тобто площа земельної ділянки 100 метрів квадратних або 1 ар. Зверніть, будь ласка, увагу, що ари не в квадратах вимірюються, так, щоб ви не переплутали. Інша одиниця вимірювання, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, це гектари. 1 гектар скорочено записується 1 га, так, скорочення га. Це площа квадрата зі стороною 100 метрів. Тобто 1 гектар – це 10 тисяч метрів квадратних. Тобто 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Тобто це одиниця вимірювання, якою вимірюють великі території, тобто поля вимірюють в гектарах, коли треба виміряти великі площі, і тому використовують гектари. Ще раз, в одному гектарі 10 тисяч метрів квадратних. Дивимося. 1 гектар – це ще й 100 ар, тому що 10 тисяч ми ділимо на 100 і отримуємо 100. 1 ар ще називають сотою, оскільки 1 сота гектара становить 1 ар. Тобто, дивимось, будь ласка, в одному арі міститься 100 метрів квадратних. Для того, щоб знайти, скільки квадратних метрів міститься у арах, треба 100 помножити на 50. 100 множимо на 50, отримуємо 5000 метрів квадратних. 3 множимо на 100, отримуємо 300 метрів квадратних. Для того, щоб знайти, скільки метрів квадратних у гектарі, тобто, що ми робимо?
Треба знайти, скільки квадратних метрів міститься в 50 арах. Треба 100 помножити на 50. Тобто 50 ар – це 5000 метрів квадратних. Якщо ми говоримо про гектари, то 1 гектар – це 10 тисяч метрів квадратних. 5 гектарів – це 50 тисяч метрів квадратних. А 23 ари, зверніть увагу, так, 23 ари, це треба помножити на 100, тобто 2300 метрів квадратних. Для зручності вимірювань порівнянь необхідно знайти співвідношення. І ці співвідношення ви можете побачити на сторінці підручника 142. Давайте з вами подивимося і спробуємо визначити у гектарах ці одиниці вимірювань. Отже, 4 кілометри квадратних – це 400 гектарів. 46 кілометрів квадратних – це 4600 гектарів. 100 ар – це 1 гектар. 50 тисяч метрів квадратних – це 5 гектарів. 1 мільйон метрів квадратних – це 100 гектарів. В арах. 2 гектари – це 200 ар. 500 метрів квадратних – це 5 ар. 5 гектарів і 300 ар. 5 гектарів – це 500 ар і 30, тобто 530 ар. Дивимось, будь ласка, яким чином, в яких одиницях вимірювання вимірюють об'єкти. Гудзик – це 50 міліметрів квадратних площа гудзика. Поштовий конверт – 150 сантиметрів квадратних. Квіткова клумба вже 112 метрів квадратних. А місто Черкаси, довжина вже площа вимірюється вже в кілометрах, квадратних кілометрах. Розв'язуємо задачу 511. Знайди площу саду прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює 60 метрів, а ширина 25. Відповідь запиши в ар. Для того, щоб знайти площу фігури прямокутної форми, треба довжину помножити на ширину. Тобто 60 треба помножити на 25.
Або 25 помножити на 60. Пам'ятаємо переставний закон множення, так? І 25 ми множимо на 60, отримаємо 1500 метрів квадратних. 1500 метрів квадратних – це 15 ар, тому що 1500 треба поділити на 100. Отримаємо 15 ар. Ваше домашнє завдання – це номер 513 та 514. Не забувайте, будь ласка, оформлювати це охайно, записувати пояснення та відповідь. Чекаю домашньої роботи. Дякую за увагу. До побачення.